Привіт всім, кого цікавить діабет першого типу у дітей. Хочу поділитися з вами на рахунок харчування для дітей з діабетом. Діти з діабетом першого типу, вони не відчувають голод, як всі. У них голод, коли, те, що я помітила по моїх спостереженнях, коли високий сахар у моєї дитини, вона їсти не хоче, в неї нема апетиту. Але коли починає понижатися, тоді з'являється апетит. Получається високий цукор, вводиться інсулін на їжу, на зниження високого цукру. І коли він потихеньку починає знижуватись, от тоді дитини, в дитини виникає бажання поїсти. В цей момент, напевно, вони можуть бути знервовані і, звичайно, шукати щось добреньке, солоденьке. Звичайно, до дитини треба мати підхід, і я вже, ну якби, <laughs> коли все під контролем, стараюся дати щось вже корисне, нормальне, і потім після цього всього, звичайно, якийсь смаколик, якщо вона так хоче. Не бійтеся давати дитині смаколиків вже після нормальної їжі, не замість. Не забороняйте. Чим більше будете забороняти, тим більше будете мати проблеми ви, той, хто опікується дитиною з цукровим діабетом. Ще я помітила, що коли я не забороняю і кажу, так, ти зараз поїси ось це нормальну їжу, а потім смаколик. Дитина просто розцвітає на очах. Я ніколи не кажу, що щось не можна. Звичайно, те, від чого мені буде тошніти, то дитині не купується і вона цього не вживає. Але коли ми приходимо в магазин і вона хоче якийсь смаколик, так, це купується, але їсться тоді, коли час на це. А ще є такий момент, коли цукор був підвищений, і він починає вже там сам по собі знижатися. І коли десь вже сто, менше ста, у дитини починається відчуття голоду, і вона вже хоче підвищити його, вона хоче цукерку. Але теж треба ж в цей момент вловити, покормити і потім дати смаколик. Цукерки ми не їмо просто так, тільки на підняття цукру. І пам'ятаємо, коли дитина знервована, в неї на те є мотиви. Я Марії не забороняю нічого. І це не дає їй знервованості. Вона знає, що вона може все їсти, але вчасно. Чим активніша буде ваша дитина, тим краще будуть показники цукру. Всім па!